Я не буду тобі казати, що ти можеш вилікувати свої висипи за одну ніч, і для того, щоб вони зникли, тобі потрібно повністю відмовитися від солодкого. Я Марго, і я лікую акне вже рік, і я маю декілька порад, які можуть зробити твоїй шкірі тільки краще. Для чого мені взагалі використовувати SPF? І взагалі-то його потрібно наносити тільки влітку. А ви чули про такий міф? Так ось, коли потрібно наносити SPF? Якщо ви маєте на телефоні додаток «Погода», а якщо ні, то 100% вам потрібно його завантажити. Переходите у додаток та шукаєте індекс УФ. Це рівень ультрафіолетових променів. Якщо він сягає 3 або більше 3, тоді вам потрібно захищатися від сонечка, що збереже вас від пігментації на вашому обличчі. Тому використовуйте SPF в будь-яку пору року. Я не можу зрозуміти, що з моєї косметики провокує мої висипи на обличчі, чому їх стає все більше і більше. Ну так, я купила нову вмивалку, але ж я не думаю, що це тому, що я її користуюсь. А ти хочеш перевірити склад своєї косметики і чи є там в складі такі компоненти, які можуть провокувати в тебе висипи? Якщо так, то завантажуй ось цю програму, яка може знайти ті самі компоненти, які провокують твої висипи на обличчі. Я користуюся її вже доволі давно, і повірте, вона того варта. В тебе так покращилась шкіра, а що ти наносиш на ніч точково, щоб в тебе це все зникло? Що ти наносиш? Що тобі допомагає? А може, давайте вже нарешті поговоримо про те, що ваші висипи за ніч нічого не прибере. І якщо ваші висипи залишають після себе плями або їх стає все більше і більше, не займайтеся самолікуванням, а звертайтеся до лікаря-дерматолога. Ви можете не до кінця знати, до чого схильна ваша шкіра. Чи точно у вас жирний, сухий чи комбінований тип шкіри. І те, що допомогло вашій подружці, або те, що вам порадили в Тіктоці, не факт, що допоможе вам. Тому, будь ласка, звертайтеся до спеціалістів. Поговоримо про останній поширений фейк. Це те, що для того, щоб ваша шкіра виглядала добре, вам потрібно мільйони різних баночок, чотирьохетапне очищення вашої шкіри, мега зволоження, і потім ви ще це все чимось закріплюєте. Будь ласка, не робіть так. Особисто я лікую шкіру, і в мене в догляді дві баночки. Дві.
Окей, три. Це у нас вмивалка, міцелярка і зволожуючий крем. Все. Тому подумайте, чи не перенасичуєте ви свою шкіру. Можливо, їй не потрібно стільки засобів. Бажаю всім гарної, чистої та без висипань шкіри. А якщо вам сподобався такий формат відео, пишіть про це в коментарях. Я все читаю та буду в майбутньому відповідати на ваші питання. Па-па!